Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, дружні, знімаємо сьогодні у цій кімнаті, тому що там на кухні зараз зайнято. Ну, не можна туди, типа, знімати. Та. Сьогодні ми, дружні, спробуємо останню завершальну вермішель. Завершуємо сьогодні, мали би, по ідеї, завершити учора, но то вже і так купа контенту вчора вийшло, ще це, то вже забагато, бо я ще монтував вчора. Коротше, вчора мало вийти 5 відео, а вийшло 6 відео, бо там на 20:10 я мусив, я забув, ще мав у 10:10 запублікувати шоколад містера Біста, а я там забувся і ще додав ще додаткове відео. І вже на вечір переніс шоколад містера Біста. І ще мав відео реакцію на мою реакцію Окріпа, це я змонтував, вже виклав, і так вийшло, що 6 відео. Вчора опублікував, що це шесте відео. Коротше, дуже довго монтував, бо я теж винуватий. Треба було швидше почати монтаж, я трохи затягнув, пізно почав, і не пізно в 11 годині з чимось майже за 10, 12 вийшло то відео. Пізно, я ніколи так відео, по суті, не викладаю. Ну, в 11 викладаю, але не за 10, 12. Та. Ну, коротше, я знаю, що там пару хвилин, але все-таки є трохи різниця. Такі справи. Не знаю, так вийшло. Добре, сьогодні у нас вермішель швидкого приготування, смак том-ям, знову том-ям з морепродуктами. Здається, у нас було том-ям. Зараз ми її заваримо, запаримо. Скільки хвилин пише? Тут. Закрити кришкою. Через 3-5 хвилин. Добре, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на цю вермішель швидкого приготування. Сьогодні останнє. Та завершаємо сьогодні тиждень локшини разом з Денісом Френдлі. Тому погнали, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, значить, вироби макаронні швидкого приготування, вермішель швидкого приготування зі смаком том-ям з морепродуктами. Щедро, вермішель швидкого приготування, смак том-ям з морепродуктами, дуктами, дуктами. Погнали запарювати. Коротше, починаємо. Та, не знаю, чайник вже остив. Поки носився я, чайник уже остивший. Чути кимось там рибою, типу морепродуктами там. Чекайте, бо тут щось не дуже. Так, спосіб приготування. Вийміть брикет вермішелі та приправу з пакування. Брикет вермішелі та приправу залийте. 300, 350 мл окропу закрийте щільною кришкою. Ну, у мене вже остило. То вже все. Де та є приправа? Тут? Ага. Брикет. Ну, брикет це типа приправа. Чекайте.
Так, ну це треба в мікрохвильовку вже пхати. А мені, бо то не запариться. Чайник, ну він вже не є супер гарячий. А ні, ще трохи гарячий. А то воно не запариться так, як я хочу. А ну? Не, це треба в мікрохвильовку. Чайник просто вже вистав трохи. Так. Добре, я це в мікрохвильовку йду. Поставлю на кухні, зараз до вас за секунду повернуся, звичайно, дружні. Так, дружні, потужні. Значить, я запарив цю мікрохвильовці. Вже макарон трошки має бути легший. Та. Ось так виглядає. Давайте пробувати. Може, треба буде посолити, значить мушу ще буду по сіль іти. Ну, тут такі. Точно, по ідеї треба буде посілити. Так. Ну, макарон як макарон. Гарячий. Ну, бо то ясно, якщо кип'яток остив, то тут тільки варіант у мікрохвильовці. А, ні, не треба солі. Досить солено. Завдяки цій приправі. Трошки гостре. Мені написали в коментарях, щоб я ну, десь. Я так зрозумів, що під відео було закриті коментарі. Вони написали у спільноті. У спільноті у мене там під одним постом були відкриті коментарі. Попросили, щоб я попробував гострий бульдак. Я загуглив, що це за бульдак. Теж вермішелька, намальована там курка. Курка така японська чи китайська. То треба, якщо найду, попробую. Ой, <clears throat> а це гостреньке. Та тут намальовано. Гострота 2, пряність 3, солоність 2, ароматність 4. Ясно. Ще все одно деякі сирі макарони, дивно. <clears throat> Гостре. Доволі <clears throat> гостровато.
Ну таке. На 7 балів. Більше ні. О. Чому морепродукти перець давати? Не було б цього перця, треба було б раз солити. По-друге, було б 8 балів. О, гостреньке. Сука, вкусився. Так буває. Нормально їв, не вкусився. О, оце гостро. Так. Це є гостро доволі. Чути трохи креветками, так. <coughs> Біжи. Чого вона така гостра? Тут лише намальовано 2%, ну тут десь 4 або 3% гостроти. Це капець. Ой. Секунда. Пара-па-па, пара-па-па. Коротше, доїдаємо, там небагато. Залишилося то лиш. Ну чого вона така гостра, я не знаю. <coughs> Ні, тут 5 балів. 5 балів дуже гостро.
Сорян, народ, щось не вийшло. Вона дуже гостра. Коротше, це капець. Це капець. Не знаю, що це робити. Тепер я поставлю 2 бали. Це капець, мене вирвало. Мене вирвало від цієї. Я не думав, що це така буде. <laughs> Бачите, от тобі завершальне. Завершальна вермішель і сама найгірша виявилась. Це сама найгірша вермішель виявилась. Мене вирвало від неї. Надіюся, що камера то не зняла. Так. Це я точно не рекомендую. Було все нормально, їли, їли, їли. Тут дуже, дуже почало гострити мені і стало недобре, і вирвало. Так. Не написали, вони теж обманюють, що гострота 2. Ну тут гострота дуже гостра. Булдака точно брати не буду, теж вирве. Добре, дружні, це капець. Не думав, що тиждень локшини разом з Денісом Френдлі завершиться отакі. На такій поганій вермішелі. Що зробиш? Просто не очікував, що таке буде гостре. Це я з'їв, це максимально гостро мені. Це не є трошки, це є дуже багато гострого. Дуже велика гострота у цій вермішелі. Та. Не знаю. Коротше, я вам це ніяк не рекомендую. Це точно не пробувати. Добре. Добре, дружні. На такій поганій ноті я з вами прощаюся. Ну, мені погано реально стало ця вермішель. Це я не рекомендую. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Коротше, пробуйте нормальні вермішелі, не гострі, бо бачите, що від гострих може статися. Вас може вивернути. Та ви можете вирвати від гостроти, так як і зробив я. Коротше, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Ой, без коментарів, без коментарів, дружні. Коротше, це капець. Це капець. Це капець. Пока.